Є. Прийшлось перезапускати стрім. Прийшлось перезапускати. Всім ще раз великий привіт. Звідки така назва цікава, Експатія? Це, Анушка, я собі сам придумав. Ну, типу, не то, що сам придумав. Я спочатку шукав щось таке підходяще для свого YouTube каналу. От. І трапилась мені така назва. І я вирішив зробити її, привласнити, одним словом, привласнити, і це вона дуже кру- круто звучить, і вона така одна на Ютубі, тому що я, вводячи її на Ютубі, одразу вибиває тільки мій канал. І це класно тим, що це оригінально. От, по-друге, це назва пов'язана з моїм влогом, який я веду блогом на своєму YouTube каналі. Все, все якраз дуже класно підходить. Тому ось така назва. Ось така назва. Це від слова експат. Експат, друзі, це людина, яка живе за кордоном, яка все починає з нуля, все вчиться з нуля. От.
В якої життя по-новому. Як на мене, вона дуже сильно, дуже сильно підходить для мого каналу. І класно тим, що вона така єдина і більше таких каналів немає. І це дуже добре для ведення Ютубу. Так. Не знаю, чи така книга є. Потрібно шукати. Можливо, можливо, таке є. До речі, Анушка, скільки тобі років, напиши мені. Напиши мені, будь ласка, в чаті, скільки тобі років. Мій вік ти вже знаєш. Зараз загуглю. Можеш глянути, цікаво, чи є таке. Так. Всім ще раз привіт. Прийшлось перезапускати пряму трансляцію. Прийшлось перезапускати, друзі. Дякую, що знову ставите лайки, знову переглядаєте мене. Так, ой, багато, стара, тридцять шість. Ну, я б не сказав, що стара, тому що старість – це коли в тебе пенсія. А це не стара. Це не стара. Це якраз женщина в самому соку. Так, я знову тут. Дякую, Назар. Дякую, дякую. Прийшлось перезапускати стрім, друзі, тому що так потрібно було. От. Я знову також тут з вами. Всім ще раз дякую, хто прийшов, хто повернувся. І всім привіт, хто новий заходить. Всіх з Новим роком. Ой. От, точніше, не ой. Так. Дякую, що повертаєтесь, друзі. Дякую всім, хто повертається. Всім дякую. Я думаю, що сьогодні, ось цей другий раз, який я перезапустив стрім, я думаю, він ще довго не буде. Ну, приблизно півгодини. І прийдеться. Так, експатія за межами батьківщини, людина, яка тимчасово або постійно, на постійній основі мешкає в іншій в країні іншій, ніж народжена, вихована або отримала громадянство. Так, бачиш, тому цей, ця назва просто шикарна для мого каналу, просто шикарна. Тому я обрав саме цю назву. І класно тим, що вона єдина така на Ютубі. От. Тому всім привіт ще раз, всім дякую, хто ставить лайк. Обов'язково, друзі, підпишіться на мій канал, хто ще не підписаний. Мені буде дуже приємно.
Так, всім, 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 всім дякую за такі хороші коментарі. Так, Натка, дякую тобі, що ти, до речі, е, можливо, комусь буде також. Давай я прикріплю твій коментар. Можливо, комусь буде цікаво це чи дізнатися, про що мій канал, то тут, тут, друзі, закріплений коментар. І чому саме назва ось така, якщо вам цікаво, можете собі прочитати. Так, привіт, привіт всім, привіт. Привіт, я з Каз- Казахстана. Передай привіт городу Семей. Привіт. Привіт городу Семей. Так, завжди тебе дивлюсь, дякую. Я вільний борець. Класно. Так, лайк, що зайду. Дякую, дякую, дякую. Обов'язково приходьте. Обов'язково приходьте, друзі. Обняла. Тебе також обняв. О, как. Ні, на Байкалі не був. На Байкалі, друзі, я не був. На Байкалі я не був. Не бачили, не бачили. Так, є, знайшла. Є така книга? Нічого собі. Хто, хто її автор? Напиши, хто автор цієї книги. Можливо, я потім собі подивлюсь. Так, всім ще раз, хто вліпив лайк. Всім ще раз величезне дякую. Так. Марія Рос, автор книги. Окей. Давайте я собі сфоткаю. Зараз секунду перерву. Так, я повернувся. Так, здорово, чемпіон. Дай Бог миру і дружби між. Так, як життя, все гаразд, супер, все гаразд. А в тебе як життя? Я після стріму. Окей. Так що те, що тобі тридцять шість, це в тебе дуже хороший вік. Женщина в самому соку. Так, все. Всім привіт, я новенька. Софія, welcome. Софія, welcome. Вітаю тебе. Дякую. Тобі також велике вітання. Так, хай, Софія. Бач, привітайте, будь ласка, друзі, Софію. Привітайте, будь ласка, друзі, Софію в нашому чаті. Можливо, будемо дружити із Софією також.
Так, просто сидиш чи плану... чи щось плануєш робити? Поки що, друже, я сижу. Я вже сьогодні один раз запускав стрім, це вже другий раз перезапустив. От, і я проводив стрім приблизно три години, можливо, більше, я вже навіть сам не знаю. І на, на цьому стрімі я віджимався і так далі. От. А так, здебільшого, ми просто спілкуємось. Спілкуємось. Якщо тобі цікава така тема, ну, типу, такий формат спілкування, то ласкаво просимо. Якщо ти шукаєш в ленті, можливо, якісь челенджі або якийсь екшен, то не сюди, не сюди. Так, спасибі, будь ласка, чемпіон скоро, бро, скоро. Так, мій десятий лайк. Дякую, Sunshine. Sunshine. Так, привіт, як справи? Привіт, Олівер Ролф Е один М. Привіт, привіт, все добре. В тебе як справи? Все добре. Так, мій десят... Так, це я вже читав і це читав. Так, я підписалася. Дякую, Софія, дякую. Всім, друзі, хто підписується, хто ставить лайк, хто залишається зі мною на моєму YouTube каналі. Всім дуже дякую. Ось таке величезне для вас сердечко. Так. А, ну це зовсім різне. Експатія і емпатія — це зовсім різне. Так. Sunshine. Так, привіт із Узбекистану. Привіт, привіт. Автор крутий. Дякую тобі. Е, в яку країну ти б хотів би потрапити? Швейцарію. Пу-пу-пу-пу-пу-пу. Дякую, Sunshine, дякую. Сніжинка, Олексій, Сніжинка. Херсон. В Херсоні ніколи не був, але ласкаво просимо на мій канал і людей з Херсону. Всіх адекватних людей. Так, так, так.
Мгм.
Так. Блін, хочу скачати ка ес два на... Скач, скачуй, скачуй.
Ще всім привіт.
Так, Львів.
Опача, а хто це?
Каже, опача, хто це?
Так.
Олег.
Так, Швейцарія більш сімейна країна, читала за неї.
<laughs> Привіт.
Окей.
Хто був ще на зв'язку туди, я вже просто відлучився, бо мав ще порозмовляти.
Фю-фю-фю.
Вибачайте.
Фю-фю-фю.
<laughs> Все файно є. Тепер з вами на зв'язку.
Так, друзі, привітайтеся всі з Олегом ще раз. <laughs> А то його не було десь три години, то можете з ним ще раз привітатись.
<laughs>
Ну, три ні, а може дві.
Які, блядь, три години?
Ну, дві точно.
Ну, десь так.
Дві точно. У нього велике кохання, він був зайнятий.
Ага.
Так.
Ви самі розумієте, кохання це потрібно.
Аж до рання.
Потрібно весь час людині приділяти увагу і так далі. Так що.
Так, тітка з Херсона. У мене в Херсоні нікого знайомого немає.
У мене з Херсона є Олег. Один, ну.
Ти новий стрім почав? Так, Ілля, новий. Бо прийшлось перезапускати.
Добре, що не покидаєш.
Питають, з якого ти міста.
Ілля, добре, що не покидаєш наш, наш стрім.
Тебе питають, з якого ти міста? Ось тут.
Новояворівськ. Як хтось знає. Львівська, Львівська область, Яворівський район.
Так.
Місто Новояворівськ. Як хтось знає, то може собі може загуглити.
Так, який в мене процесор на комп'ютері? Intel Core ай п'ять. І пам'ять в мене... Навіть не знаю. Залежно чого пам'ять. Якщо ес ес ді, то чотири терабайта. Один, один ес ес ді на чотири терабайта, другий на п'ятсот дванадцять. А е, відеокарта в мене GeForce ар ті екс тридцять п'ятдесят і що там ще?
Ніхуя собі ти мощний нахуй.
І, і RAM, RAM, RAM в мене, друзі, шістдесят чотири гігабайти. шістдесят чотири гігабайти. Так, головне, щоб кохання було вічне. Фю-фю-фю. Так.
Так і є, я з тобою цілком погоджуюсь.
Так, беріть себе. Людмилочка прийшла знову. Фю-фю-фю. Так, я знаю Орисю із Новояворівська. Яку Орисю? Напиши прізвище, може Олег її знає, може то його сусідка.
Каже, може ні. Ор- Орест таких ж не знаю, якщо чесно.
Я жила з нею на квартирі у Львові.
Угу.
Так, ігри. Граєш якісь ігри? Ні. Так.
Тільки в дорослі ігри. <laughs>
Фю-фю-фю, як чат почав бігти, трошки помаліше, будь ласка.
Бачите, тільки я при...
Колись була в Новояворівську, Юля пише.
Файно. Як тобі Новояворівську, Юля, сподобалось?
Ти і Олег ніби одного віку. Так, ми з одного віку, так.
Да ніхуя, блядь, він, <laughs> він дев'яностий, а я двотисячний.
<laughs>
Він мене весь час під...
То діти сонця.
Він, він мене весь час підйобає. Я з двохтисячного року, він мене весь час підйобає. Ми навіть разом працюємо, він, він каже, я щось там не так зроблю. Він каже, ага, все понятно, каже, це діти сонця, в них, в них, в них, в них, то, в них, то все окей.
Це смішно, то жарти, смішні жарти.
Так, ми, ми, ми собі жартуємо між собою, та.
Але насправді щось в тому є.
Та, блін, ніхуя собі, <laughs> чуєш?
<laughs> Так.
дев'яності обіжають двохтисячні. Ой-ой.
Так, я не пам'ятаю її прізвище, окей. Олег так, <laughs> то все одно її не знає. Ніякої, як там писала, Орисі чи Миросі.
Та я ясно, що...
Ну.
Орися.
Коло Олехи то куча коментарів. Познайомтеся, будь ласка, всі з Олегом.
Добрий вечір.
Так. Йой, якусь херню пишуть всяко на Пітерзей.
Що там ще пише?
Так, файні хлопці, дякую тобі, дякую. Так, автора, як тебе звати? Роман. Так, Крим твій. В мріях, блядь. Так, ой, вуха в'януть від матюків. Йой, скільки тих кацапчиків набігло.
Мадуро доставили в суд и устроили из этого ТВ-шоу. Вертолет с Мадуро приземлился возле здания суда.
Дивимось новини трошки.
Не включай нічого. Може забанити. Яку страву ви їли в Німеччині? Картопляний салат.
Якусь, тут німці готовлять такі, коротше, галушки з, їм, з їхнім професійним соусом. Соус продається в Кауфландах, в Лідлах, в Нетто, в Реве, в Едекці, типу в різних магазинах. Він просто розчиняється на кипяченій воді, і в них тут продаються такі галушки. Ну, на, так можна сказати, як наші українські галушки, але це їхні німецькі, це типа, ну, з, з тістом такі кар- картопляним. Дуже прикольно виходить.
Так, Олег, не матюкайся, тут вже діти. Так, у мене нема комп'ютера, є Sony PlayStation два. Фю-фю-фю, Sony PlayStation два то вже старенька. Так. Привіт, привіт.
Добренько, буду поводити себе більш
Ти бачиш, ти матюкаєшся, а тут за дітей багато. Ось тобі тут написали.
окей.
Так.
Л- е, Людмила. А, ви тут вже між собою спілкуєтесь, добре, добре. Спілкуйтеся. Так. Так, я з міста Любомиль, Волинська область. В- в- на Волині я був на Шацьких озерах.
Ну,
В Шацьких озерах я був на Волині, але такого міста Любомиль я не знаю. Я ігри взагалі не граю, друзі. Про ігри мені не пишіть, я в ігри не граю. Які ігри? Мені тридцять три роки. Ти найкрутіший. Дякую, фю-фю-фю, ти теж.
ведемо, коротше, з Ромичем.
Олег щось випив.
Так.
Не знаю, запитайте в Олега. Ні, він нічого не пив, просто звичайну воду. Е, так. Привіт, привіт, привіт всім.
Якось так ми ведемо стрім з Ромичем.
Так, друзі, будемо ще, можливо, якихось хвилин, не знаю, десять-п'ятнадцять завершити на сьогодні, тому що так вже десь, е, грубо кажучи, десь до чотирьох годин веду пряму трансляцію, то вже трохи так дуже багато. На сьогодні е, буде, будемо завершувати.
Ну, добре.
Так що якихось хвилин десять-п'ятнадцять і все. Завтра продовжимо з вами обов'язково знову. Ще завтра в день і до самого вечора будемо з вами сидіти. Допізна точно ні, бо мені в середу на роботу, але завтра...
Олег, скільки ти вже з дівчиною зустрічаєшся? Два роки. Якщо цікаво тобі.
Так, що буду робити після стріму? Нічого, відпочивати. Так, я з Хмельницька, місто Волочиськ. Щось таке чув, щось таке чув. Хмельницьк. Та мені здається, що я в Волочиську навіть і був.
Та Хмель... Львів, Львів, Хмельницька, там, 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 там близько це все.
Та я знаю, знаю. Мені здається, що навіть, друзі, я в місті цьому Волочиську навіть і був. Вроді би, то було ще...
Ну ще за, за, за цара Гороха, коротше.
Та, але мені здається, що я там був. Було.
Та стопудово.
Щось, щось мені таке згадується. Я раз їздив до одної дівчини, пам'ятаю. Щось таке згадується, що якийсь Волочиськ. Так.
Щоб так, це ж та. Так, моя баба грає в Майнкрафта. Ти вгадав. Е, так, я також їду рано до праці. Е, тому не засиджуйся, бо зранку тобі потрібно вставати, тому гарних тобі снів. Зараз так і так буду завершувати, друзі, стрім. Можливо, ще якихось п'ять хвилин. Так, і в якій годині буде стрім? Постав, будь ласка, Анушка, собі дзвіночок, і ти не пропустиш. Який Гріша? Гріші нема. Так, Волочиськ — це біля Тернополя.
<laughs>
Так, я говорю, що я був в Волочиську. Я був, один раз я був в Волочиську. Але то було мені років, не знаю, вісімнадцять, вісімнадцять років десь, коли мені було, я там був. Дуже давно. Це біля Тернополя. Я вже читав, читав, читав. Чи дивились серіал «Дивні дива»? Ні. Я тільки бачив трейлер. Мені не подобається такого формату. Так. Так, моя баба грає в C S G O, звісно. Так, знайду ще раз книгу під війні. Так, знайду ще раз книгу. Обов'язково шукай. Так, смотрели серіал. Так вже те саме. На добраніч тобі. Людмила, тобі також на добраніч, обов'язково приходи завтра. Обов'язково приходи завтра. Слава Україні, героям слава. Так, хлопці, бувайте здорові. Бувай, бувай, обов'язково завтра приходьте. Чи я на тебе підписаний? Не знаю. Так, підписаний. Я на тебе підписаний, так. Так, а то до, то завтра до праці зранку. Гарних тобі снів. Завтра Люд, Людмилочка обов'язково приходить. І легкої тобі праці завтра. Легкої тобі праці.
Мгм.
Так, друзі, давайте будемо завершувати на сьогодні нашу пряму трансляцію. Всім дякую ще раз, хто приходив, хто поставив лайк, хто підписався на YouTube канал, хто завжди заходить. Всіх вас ще раз з Новим роком, вже тисячний раз, якийсь, а може мільйонний, не пам'ятаю.
Хто завжди підтримує розмову і так далі. Дуже приємно з, з хорошими людьми поспілкуватися.
Отже, і всім привіт ще раз, хто тільки щойно зайшов, і всім до побачення. Зустрінемось з вами, друзі, завтра. Всім на добраніч. Всім на добраніч. Пока, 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 пока. Пока.